Браслетик з бісеру за вісім тисяч гривень. Ого! Так, так, саме такі браслетики я і продаю. Але це не ті дитячі браслетики, які ви звикли бачити, а це вже зовсім інший рівень. Це рівень професіоналізму. Всі свої прикраси я плету ниткою, а не ліскою, як ми звикли це робити в дитинстві. Ну і, звісно, бісер. Це не звичайний бісер, це японський бісер Miyuki Delica з покриттям справжнього золота двадцять чотири карат. Сама структура і основа бісеринки іде скляна, і зверху вже напилення іде золотом. Ціна за один грам такого бісера стартує від ста гривень. Тільки уявіть, сто гривень за один грам бісеру. Це багато, але воно того варте. Так як браслет робити близько десяти годин, мені допомагає помічниця. Але ж все-таки основна роль падає на мої плечі. Це потрібно кожну бісеринку перевіряти на брак і вплітати поступово через одну повністю довжину, яку нам потрібно. Такі браслети у мене замовляють найчастіше, він виглядає дуже ефектно та красиво. Ширина такого браслету п'ять сантиметрів, а довжину ми обговорюємо індивідуально по розміру клієнта. За три роки роботи особисто я зробила більше тридцяти таких браслетів з різними застібками. Це може бути магнітна застібка, це може бути карабін та подовжувач та інші різноманітні застібки, які я узгоджую з клієнтом. До браслету зазвичай замовляють ще щось до комплекту, це або каблучка, або підвіска, або сережки. У мене великий вибір прикрас та є з чого обрати. Такий браслет у мене замовляють найчастіше. Я його дуже люблю, тому що він виглядає неперевершено та ексклюзивно. А щоб замовити, звертайтесь в особисті повідомлення.